І всім привіт, з вами Blue Player, і ми на конференції номер сорок сім. Чому Сан Мен так поводиться, і ми розпочнемо. Розберемо, чому якби Сан Мен так поводиться, в принципі. Перше можна того почати того, що він трохи божевільний, тому що... Ну, ну, його би якби закрили давно, якби десь на двадцять років тому, і він таки збожеволів, тому можна сказати, що причиною того, що він так поводиться, є божевілля, але це ще не с-, але це... Але це ще все не... Це, це ще не все. Чому він ще може так поводитися, це ще тому, що, ну, він може відноситися до іншого просто так по-іншому відноситься, як хто дивився минулу серію Трійні пригоди, то ви дізнаєтесь, то якби Сан Мен, то, ну, трохи божевільний, тому що як, ну, його закрили і його інші приспиття. Тож далі. Розберемо, що якби Сан Мен, ну, якби божевільний, так якби, як, якби зрозуміти, якби всі люди якби мають свої, то, ну, відноситься до якогось іншого, ну, або що до когось, або до когось іншого, ну, відноситься по-різному, по-іншому, так і Сан Мен. Він відноситься дуже по-іншому, тому це не сказати, що, ну, Сан Мен це, ну, має свої очі, що та, тому що там щось, ну, якби до землян його якби жахливі відношення, дуже жахливі, так і до інших національних, ну, національностей, які пов'язані з Незером. Да, поясню, чому, якби, якби, Сан Мен то божевільне, тому що якби закрили на двадцять років, все якби зрозуміло, але ще, ще один третій факт, чому він де, ну, так відноситься, і так поводиться точно. Ну, того, що його сили, ну, його спеціальна сила жовта, його впливає, ну, не, не самим добрим чином його впливає. На його психіку вона дуже впливає тим, що Сан Мен стає боже, ну, такі ненормальним. Ну, як взяти того, що якби слідуща серія буде передісторія Сан Мена, це просто сказав просто і все. То, якби, як і Мунман, саме його сила його теж на його психіку впливає, на фізи-, на його фізичний стан теж його впливає. І на психоло-, і на психологічний стан дуже впливає тільки на ці чинники, на фінансовий ні. Е, ну, якби воно дуже впливає, якби на всі його стани, це тільки на два стани його. Якби фізичний стан, що він там був, став, ну, більш сильним. А чому він так відноситься? Ну, тому що він божевільний, його сила так його якось змінила його характер і воно його відношення до іншого.
Ну і того, що, ну, чи можна ще четвертий чинник, це вже, ну, більш, ну, такий нормальний. Ну, такий чинник, що через вік. Та, це якби сам дуже логічно. А, а чим він так відноситься до, якби, до інших національностей, тим, що вони там щось йому нашкодили і так думає, просто хоче думати, як інші там. То, ну, то, ну, в принципі, що він там божевільний, тому що його перед історією Сан мена його розкриють, чому він там став божевільний, чому і хто його там закрив. Хоче його повністю всю перед історію розкрити в слідучій серії Трійні Пригоди. А ще не сказати того, що Сан Мен це поки що ще не сильно такий розкритий персонаж. Тому що, ну, Сан Мен ще появився ще другий сезон, але, ну і не був там сильно такий розкритий. Він трохи, ну, трохи божевільний, тому що його на цілих двадцять років закрили, можна його зрозуміти. Він... його характер. Ну, потім його сила, ця, його, ця жовта сила його повністю змінила. Ну, по історії ви дізнаєтеся, яка що це жовта сила та сонячна сила. Ну, перед історією Сан мена десь е, дізнаєтеся, в, ну, коли вийде та серія. Вона так вже виходить, чи вийде через тиждень. Тому десь, десь, десь три чи десь чотири чинника впливають на Сан мена, тому він так поводиться. Тому що його чинники так, ну, це впливають. Логічно. Ну, в принципі, як і іншої людини так само ж буде. Як і... В принципі, як його закрити. Та, всі його чинники, ну, це якби четвертий чинник, це якби найбільше логічний, тому що це всі, так, тому що так всі так. Всі так є, тому що якби вік може впливає на відношення до іншого або до інших, або до чогось відношення. Такий Сан Мен, віком, якби, інші були відношення, або там ще якісь, ще, ну, чи може яке відношення, може того, що він там щось сталося з тим, бо його там щось нашкодив, це там щось інше національне, тому він, ну, може відноситися погано до тої національності, тому десь такі чинники впливають на нього. Я думаю, нам буде закінчити конференцію. І всім до побачення, з вами був Pro blue player eng. З вами був pro blue player eng. Всім goodbye!